Любі наші друзі, добрий вечір. Время 15:34. Ми посилочки закінчили ще в 1:30, тому що, ну, сьогодні дуже багато. Сьогодні ми зробили, ну, сьогодні 134 посилки ми зробили, але із них, звісно, не оплачених. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 посилочок. Дівчатка, тепер дивіться, я вам говорила мільйон 25 разів. Значить, я лучше тепер, оце дійсно буде. От тепер обіжайтесь на мене чи ні. От дивіться, зроблю 5 посилок, чекаю 10 хвилин, нема оплати, навіть скасовую і вплоть до того, що навіть буду блокувати. Дівчат, ви серйозно, ви не вважаєте з нашою працею. Треба вважати з нашою працею. Дивіться, 134 посилки, 3:30. Нам вже треба йти на пошту, тому що сьогодні субота, короткий день. Ви посчитали, що ви, дівчатки, взагалі одні дзвоню, вона мені говорить, я зараз на роботі, буде время, я оплачу. Дівчатка, не я у вас прошу товар, ви в мене заказуєте. Ви хочете поїсти вкуснятину. Але щоб ви знали, нема оплати, немає замовлення. Я, виходить, зараз сіла, всіх обдзвонила, мені говорять, ми потім оплатимо, взагалі хто не бере трубку, хто. Дивіться, ми ж працюємо, ми вам дуже велике внимання уділяємо. Кусочок чого, круасанчика дати? Здрасте, здрасте. Круасана? Очень дуже-дуже-дуже вкусний, дуже він. На плюс 260, получається 520, 500 гривень. Дивіться, ми вам уділяємо внимание, да? Я сидю на ну, я ці от с утра, ми приходимо в 6 часов. Сейчас сезон Дунаєчки, ми вам уділяємо, пожалуйста, вам будь дякую. Ми вам уділяємо внимание, сидю, потім просто сидю, так, от сиди до мене, іди ближче. Оце, ну, 134 оплатили, 125, може хтось оплатить, я не знаю. Оце дивіться, дійшли до 134 замовлення. Вчора в нас взагалі було, вчора в нас було, скільки, 194 замовлення, дівчатка. Ми ж до вас, я слухаю.
Пожалуйста, дайте мені ще одну рибку.
Малосолочку? Даю. Так, дівчатка мої, це є. Так, це сюди є, малосолочку. Дивіться, потім ви на мене ображаєтеся, що вам не уділяють внимання. А тепер, мої красуні, якщо 370, 350, якщо ви до нас так відноситесь, будемо і ми до вас. Дівчатка, ви знаєте, я буду тепер відповідати взаємністю. Ні, стойте, кульочок, куди ви взяли? Все одно ми хороші ніколи не будемо. Роби хорошо, не роби, хороші ми не будемо. От чесно, ваш же товар. Рідні мої, я його і так продам. Дивіться, ми сьогодні взяли утром 217, потім 200, 417 було кілограм. Осталося оце все, що. Ну, на утро Альбінка забирає для своєї дівчинки 20 кілограм. Це практично Дунайки нема. Із 417 кілограм, допустим, оце все, що осталось. Потім ви на мене обіжаєтесь. Света, ви не відповідаєте, ви то, ви сьо. Дівчатка мої, правда. Якщо ви не ціните наш труд, то чого ми будемо цінити ваш? Із-за, получається, із-за 9 чи там скількох, скільки тут чоловік?
Ну, забула вже, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 4. І за 16 чоловік тепер так. Завтра теж неділя, короткий день. От я сідаю утром, написала замовлення. Я коли пишу замовлення, я прошу: дівчатка, оплатіть, скиньте скрін оплати, копію чека. Ви це не робите, тому що ні, некоторі сразу молодці оплачують. Получається, із-за некоторих страдають другі. Дівчатки мої, якщо ви думаєте, що ми просто сидимо, то ви так не думаєте. Зараз сезон Дунайки, кожен хоче поїсти нашу рибулечку. Ви знаєте, що Дунайка, Леся, іди до мене, сама полезна рибка, дивіться. Дунаєчки йде 4 штучки, 50 гривень. Ви знаєте, що Дунаєчка, вона сама полезна рибочка. Подивіться, яка в неї спинка, дівчатка мої. Подивіться, яка вона світленька. Дивіться, вона йде без сукровиці. Ну як взагалі так можна ставитися до нас? Дивіться. Оце посилки. Ну що говорити, 134. Зараз до 4 годин ми бігом побіжимо на почту, тому що треба все віднести. Бо я ж кажу, сьогодні нова пошта, вона до 7 годин. Але 2 години треба, щоб все перебили, вам відправили. Получається, від учора 20 посилок, да, не відправлених?
30.
30 не відправлено, але вони вже ушли. Кстати, у нас скоро буде новинка. У нас буде отака ікорочка, це дали на пробу. Ікра риби. Багато, Леся, багато хто каже, вот, да, багато хто говорить, ми хочемо, а нема у вас отдельно не рибки, а ікорки?
Питаю за цю сушену ікру.
Я говорю, ні, отдельно немає. Дівчатки, у нас буде така новинка у вівторок. Я вам про неї все розкажу і покажу. Так що, мої хорошенькі, як ви, так і ми. Якщо ви не хочете цінити наш труд, то ну правильно, виходить, ми вам виділяємося всі, а ви не хочете. Я опять же кажу, я не хочу, не дай Бог, обідати всіх. Ні в коїм случае я не хочу нікого брати. Просто от безсовісні люди. Дзвоню, дівчинка мені, ви що не розумієте, я на роботі, оплачу, коли зможу. Подождіть, ви зробили замовлення мені в 8:20. Ну це хіба так можна? 4 банки, 4 банки. А? 4 банки, 4 банки.
Ку?
4, да? Хорошо, моя рідненька. Я то продам цю Дунайчику, я не переживаю. Ну просто ви до нас трошки, ну трошки, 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 трошки. Так що, мої ріднюсечки, з завтрашнього дня я теж буду злючка. Девочка, кстати, мені написала, злючка. А я говорю, да, пожалуйста. Так, 4, 4 на 550, 2200. Правильно? Удачи вам, спасибо. Конечно, ви що, це чищена, ви що, мало-мало. Вона, знаєте, що тає на губах, таю, таю на губах. Давайте, удачі. Так що, мої хорошенькі, хто не хотів тако з любов'ю поїсти мій товар, не поїсть нічого. Дивіться, оцих 16 красавиць я вже заблокувала. Я їх заблокувала, удалила все, тому що ви, Лесь, подивіться, ну покажи ці в мене руки, у мене зрачки сюди, я точно піду до окуліста, скажу, у мене косоглазія, понімаєте? Ні, це робочі моменти, це все. Але, дівчатка, якщо ви замовляєте, ну оплачуйте. У нас така новиночка буде, і корочка далась, бачите? Ти не бачила, да, її?
Уже ти не будеш щупати від ікру, а таку взяла собі, відламала і гризеш. Яке воно по вкусу, я не знаю, ми його відкриємо, попробуємо. Ну я вже на вівторок заказала 150 кг ляща.
Як жвачка, жуєш.
Ляща ж нема, від ляща осталось одне місце, ляща продали. Ми беремо 100, 150, ну сьогодні 100 взяли. На вівторок заказала 150, а на завтра 100 кг лящика заказала. І, наверное, 200 банок Дунайки, тому що 20, а, так ще ж не вечір, ще ж до вечора продамо. Хто приходить 4, хто 5 бере, дівчатки, вона дуже смачна. Дивіться, ще раз хочу сказати, ціна баночки 4 штуки 550 гривень. Ви розумієте, що ціна зависить від розміру. Чим більше Дунайка, тим дорожче. Чим менше, тим дешевше. Так що, мої любусечки, хто не оплатив, ви вибачайте, ви вже в мене заблокіровані, я вже все удалила, тому що некрасиво.
І общатися ви більше не будете.
Ні, ні, общатися більше не буду, ну це нельзя, так, ну нельзя. А, три лящика осталось, три ляща є, три лящика. Зайчик, давай бери тачку, ласточка моя. Бери тачечку і поїхали з тобою. Я думаю, що, ну що, до 6 хлопчики відправлять, да?
Да.
Вкусні рогалики, зай, дивилися рогалички. Дівчатки, я на нервах їм рогалики, я вже з'їла полкіло. Вони такі вкусні, це у нас на привозі. Андрія, вони такі чудові, всі різнокольорові, вони такі смачнючі, як ви. Так що, злючки мої, все одно ви мене в тіктокі чи в інстаграмі дивитесь, хочу вам сказати, що нельзя так робити. Якщо ви замовили товар, оплатіть його, да, зайчик? От даже Костіка, ви ціните труд?
Да.
Скільки вони мотають? Хорошо, я пишу. Таня собирає, Леся відпускає і теж мотає. А цініть наш труд, дівчатка мої. От ми труяшки, да, зайчик?
Да.
Ти бачиш, 16 чоловік не оплатили. Ну, дві, було 18, дві дівчатки оплатили.
Аліжуля, що ми можемо передати?
Пламенный привет.
Костянка, від тебе.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
А от Світульки, я хочу сказати, ви тепер на Світульку тільки можете дивитися в Тіктокі, в Інстаграмі і Ютубі. Тому що замовлення більше я... Ага, що таке?
А як буду там себе плохо вести.
А як ви там все плохо вести, теж заблокирую. От хай буду я плоха, лучше я буду плоха, чим я буду оплатить, пожалуйста, девочки. Ну я правда, ну я ж до вас з любов'ю відношуся. А тепер будете в Тіктокі плохо себе вести, заблокирую. Будете в Інстаграмі плохо вести, заблокирую, да, зайчик?
Да.
Куда? Це мій канал, що хочеш, то роб, да, зайчик мій, да. Так що, мої любименькі, правда, сьогодні, ну сьогодні дійсно хороший день. І на базарі хороший день, і тут. Ви знаєте, що свою роботу треба, дівчатки мої, любити. Ви знаєте, що чоловіка треба трусити, а роботу треба любити. Приходьте і тако цілувати свій холодильник, хочеш? Да, я його цілую, бо я люблю. Я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю вас. У мене прекрасна команда, у мене взагалі все прекрасно. Тільки <laughs> за неімінням, що стався чоловік. А так байдуже. Вже полкіло наверну, а на нервах ще полкіло наверну.
Ну а на обід сьогодні в нас буде уха. Згадала, що в мене є ці брюшка, ребрышки, хребти. З одеського привозу Світулечки брала. Ось, вже зварилося, витягую. Картошечку я додаю потім, морковку. Все додаю. В кінці, як рибка зварилась, так що буде в нас сьогодні уха.
Ось така уха получилась з цих брюшок. Я обібрала їх ось. Коротше, добавила ще, дивіться, ложку рису. Не знаю, можна додавати чи ні, як ви готуєте правильно. Ну, нам так на два рази поїсти, думаю, буде норм. На двоїх ідеально. І кріп, кстати, на городі нарвали. Що, Світуля, дякую за рибку. Зараз будемо смакувати уху.
Мої хорошенькі, 217 баночок, це все, що вже осталося. Передачки ми он вже зараз веземо на нову почту. Робочий процес, робочі моменти.
32,
Що значить? Дивимося, хто не оплачено, Алішка, ти вичоркуєш?
Да.
Вичоркуй.
32, 34.
Дивіться, мої хорошенькі. Це все ваші замовлення. Зараз їдуть на нову почту. І дай боженько, сьогодні вам всі передадуться. Да, зайчик? Це все, що в нас залишилося, але завтра на утречко, геть на рано утром 20 баночок у нас уйде. І все. А це не оплачені, дівчатка. Хто під цими номерами, дивіться.
А вот сразу 70.
Да. Знайшлися вже, да? Ну, ми їх не відправляємо і товар вам більше не дамо. В ефірі вже?
Да.
Так, мої хорошенькі, вже кінець робочого. На дворі дощики, да?
Та таке моросило, мігічки яке.
Я не знаю, я должна сьогодні їхати на брови, але не знаю. Юра щось, я дзвоню, трубку не бере. А удивительно, що 5 часов, да? А ми сидимо. Слухай, сьогодні було що, 217 і 200, да?
Да.
417, це все, що осталось. Хочу сказати, ну сьогодні просто субота, і нова почта, хлопці відправлять сьогодні, ти йому сказали?
Да.
Слава Богу. Хочу вам подякувати за те.
Ну, це до 7 часов вони вспіють.
Успіють, да, зайчик?
Да.
Ну ми і поторопилися, ми б ще, ні, ми б цю все передали, але ну, не треба спішити, головне, щоб люди отримали. Дівчатки, позавчора багато передачок, 40 чи 30 передачок не встигли передати. Їх передали сьогодні, завтра ви їх получите, не хвилюйтеся. Ні, ну може бути таке, що я можу забути, допустим, комусь там, ну знаєте, пересортиться, бо в нас поза той 3 дні назад була дуже велика пересортиця, правда. Було багато заказів, і ми трошки перепутували адреса, ну це все ми розберемо, щоб ви не хвилювалися. Комусь ще забули, що. Хочу вам завжди подякувати за те, що ви в нас є. Я вже губки накрасила. Виключай, потім включай, зайчик, що ти? Я вже губки накрасила. Боже, аж не віриться, що Костя, ой, спина болить. 5 часов, а ми що вже? Завтра 20 банок рано утречком забере Альбінка. Кстати, вони уїжджають ці 20 банок, по-моєму, в Ірландію. Да, в Ірландію вона казала?
Да, в Ірландію.
В Ірландію 20 банок ми завтра перемотаємо, перескочуємо все і відправимо.
Почти.
Наші хорошенькі, ну, хочу вам сказати, що ні, на брови не знаю, зараз, може, поїду на брови. Хочу розтушовочку зробити. А взагалі, вам хорошого дня, позитивного настрою, тихої, мирної, спокійної ночки. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. Саме головне, ви знаєте, я завжди казала, робота вона була, є і буде, вона нікуди не дінеться. Саме головне – здоров'я, миру, терпіння.
Оце саме головне. Так що, мої любі, ми вам тако робимо тако. Раз, да, зайчик. Два, лапочка сміється, три. І тако.
Да.
Муа, муа, муа.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
О, подкупщики. В ефірі вже.
Да.
Так, мої хорошенькі, вже кінець робочого. На дворі дощики, да?
Да, таке моросило, мігічка яке.
Я не знаю, я должна сьогодні їхати на брови, але не знаю. Юра щось я дзвоню, трубку не бере. А удивительно, що 5 часов, да? А ми сидимо. Слухай, сьогодні було що, 217 і 200, да?
Да.
417, це все, що осталось. Хочу сказати, ну сьогодні просто субота, і нова почта, хлопці відправлять сьогодні, ти їм сказали?
Да.
Слава Богу. Хочу вам подякувати за те.
Ну, це до 7 часов вони вспіють.
Успію, да, зайчик?
Да.
Ну ми і поторопилися, ми б ще, ні, ми б цю всю передали, але ну, не треба спішити, головне, щоб люди отримали. Дівчатки, позавчора багато передачок, 40 чи 30 передачок не встигли передати. Їх передали сьогодні, завтра ви їх получите, не хвилюйтеся. Ні, ну може бути таке, що я можу забути, допустим, комусь там, ну знаєте, пересортиться, бо в нас поза той 3 дні назад була дуже велика пересортиця, правда. Було багато заказів, і ми трошки перепутували адреса, ну це все ми розберемо, щоб ви не хвилювалися. Комусь ще забули, що. Хочу вам завжди подякувати за те, що ви в нас є. Я вже губки на касі. Виключай, потім включай, зайчик. Що?